Всім кіноманам привіт! Сьогодні у нас підбірка п'яти кращих фільмів, які всі чекають виходу. Якщо деякі фільми не потрапили в дане відео, залишайте свій коментар. Та не забудь підписатися на канал. Давайте підтримаємо розвиток українського Ютубу. Всім гарного перегляду! Аватар два. Шлях води. Сиквел найкасовішого фільму в історії. За словами режисера, основні дії відбуватимуться під водою в океані Пандори. Земляни повернуться на Пандору, щоб захопити її, і Наві знову повинні будуть захищати свою планету, цього разу від цілої армії людей.
Я знаю, що це божевілля. Звук її серцебиття. Вона дуже близько.
Ти не затягнеш нас у свою війну.
Чужинець! Ось хто я для них. Шлях води поєднує все на світі.
Аватар. Шлях води.
Шазам. Лють богів. Подробиці сюжету другого Шазаму поки що не розголошуються. Відомо, що головним негативним персонажем у новому фільмі стане Каліпсо, яку зіграє актриса Люсі Лью, відома за культовим бойовиком «Вбити Білла». Також у сюжеті з'явиться її сестра Геспера, роль якої виконає Хелен Міррен, відома за королівськими ролями в серіалах Єлизавета Перша та Королева.
Уже особисте, Біллі.
Світ не переживе цього.
Якщо чесно, я не шарю, як це розрулити.
Біллі, кожен чогось вартий. А тепер бийся за свою сім'ю. Бийся за весь світ.
Фільм «Крід три». Досягнувши вершини у світі боксу, Адоніс Крід стає успішним і в кар'єрі, і в сімейному житті. Деміан, друг дитинства Адоніса, був справжнім генієм боксу в свої юнацькі роки. Тепер він повертається після тривалого ув'язнення і прагне довести, що його місце на рингу. Але зустріч колишніх друзів завершиться не просто боєм. Щоб перемогти, Адоніс повинен поставити на карту власне майбутнє. Натомість Деміану втрачати нічого.
Деміан б'ється проти світу, він хоче бити людей.
Я поручився за тебе. І що тепер? Посидів би ти стільки у клітці. Деміан був мені як рідний. Тепер все інакше.
Death. Did you hear me yet? I ain't scared of death. Did you hear me yet? What you gonna do? Threaten to take my breath? Feel those chains are breaking, yeah. I fear God, I don't fear death. I see those threats and take a step.
Місія неможлива. Розплата. Дія сьомої частини «Місія неможлива» буде відбуватися після подій фільму «Місія неможлива. Fallout». Наразі деталі сюжету майбутньої стрічки тримають у секреті. Прем'єра фільму в Україні запланована на тринадцяте липня двадцять третього року. Людина-мураха та оса. Квантоманія. Разом з батьками Хоуп та Джанет сім'я досліджує квантовий світ, взаємодіє з дивними новими істотами та вирушає у пригоду, яка виведе їх за межі того, що вони вважали за можливе.
Іде. Це ми.
Це таємний всесвіт під нашим.
Чого ти так боїшся?
То що скажеш на це, людино мураха?